Ще так недавно почав задумуватися над тим, все ж таки, навіщо такий інтенсивний тренінг виконувати нам з вами, людям у поважному віці. На думку приходять стандартні фрази для себе, для здоров'я, але ж яке таке здоров'я потребує інтенсивних навантажень з гирями там по 32, по 64 кг? Якщо ми хочемо його берегти, достатньо нам працювати або з резиною, або просто така середньої інтенсивності ходьба на вулиці, по майданчику чи ще щось. Тож тут, певно, все-таки працює нотки нашого чоловічого егоїзму. Для того, щоб відчути, що ми ще ого-го, маємо порох в порохівницях, тому ставимо собі якісь такі певні рекорди, стараємося їх виконувати, щоб відчути, що ми ще щось вартуємо в цьому житті. Ну, це, звісно, відображається на нашій осанці, на наших можливостях у повсякденному житті. Ти можеш там щось підняти важке, перенести, переставити, допомогти нашим коханим. Ось, і подати приклад нашим дітям в майбутньому, щоб вони наслідковували нашу поведінку.